Оці ви граєте священника у музиклі Нотрдам де Парі чи просили благословіння в церкві? Тому що, коли актори беруться за такі ролі, то вони дуже серйозно до цього ставляться, аби на себе, ну як то кажуть, не накликати біду. Ми а, з моїм наставителем і він... Сказал, что с Божьей помощью все получится, поэтому так сказать, возможно, на благословение, наверное, так. Как у роль священника? Спостерегали, можливо, ходили до католических храмів. Так как мы живем в Австрии, нам очень близко. Мы очень часто ходим на мессы, Хотя мы православные люди, но мы очень многое длительное время наблюдали за католическими пасторами, поэтому, наверное, как-то так оно само собой пришло к данной роли. Як так сталося, що ви з України переїхали до Відня? Mm, я учусь в Австрії. мене є приподавателі майстра Теодор і майстра Джузеппе. Обучаю суперномову пенію. Ми космополітичні і Очень много переміщаємося то время то в Італії, то в Вене, то в Парижі в інтернеті багато різної інформації, чи то ви одружені чи ні, чи є в вас діти чи ні. Ви тільки можете самі розставити крапки на ди. Я так розумію, що ви одружені, а чи є в вас діти? Я думаю, що кар'єра нікуди не денется. Діти это то, чого не дано кожному. К сожалению, в це велика, мені кажется, така проблема. Поэтому даст Бог Господь нам. Дітішок побільше, я буду тільки щасливим. ви э, родом з Донецька. Чи зараз там залишаються ваші друзі, рідні? Там моя мама, моя сестра, моя бабуся. Мої тіті, дяді, мої собаки, кошки, і все це бросить і уїхати ну, їм очень сложно це зробити. К щастя, у них все добре, там не ведуться бойові действия і царить те саме перемир'я, мінська, мінська угода. Які настрої в родині? Чого хочуть ваші рідні? Хочуть опинитися всією областю в Російській Федерації чи все ж таки повернутися до України? Я думаю, що в Україні на ті теми я зразу сказав, що ми не будемо говорити, аби не посваритися, можливо. но мы не ругаемся на эту тему, мы просто на нее не не разговариваем, так как у нас погибло очень много близких для нас людей. Произошло это на нашей территории. Поэтому мы не говорим о войне в целом, мы говорим о приятных эмоциях, о том, что происходит в наших жизнях, об искусстве скорее.